Наглядно видно, да? Захватываются наши части, захватывается территория, минируется украинская территория, абсолютно беспарадно, ничего не можем сделать. Мы можем, государство не может.
Чому українська армія не діє активно, учора врешті розповів у стінах Верховної Ради керівник Міністерства оборони Ігор Тенюх.
Де-юре відкритої агресії немає. Керівництво Російської Федерації не визнає причасність своїх військ до подій в Криму.
А Олександр Турчинов вчора заявив, що Україна не розпочинає військової операції у Криму, аби не оголити східні кордони держави. Адже за даними Міноборони на східному кордоні двісті двадцять тисяч військових, сто п'ятдесят літаків, шістдесят кораблів, танки тощо. Це значно переважає Збройні сили України. Росія ж продовжує брязкати зброєю. Від учора почалися грандіозні навчання російських повітряно-десантних військ. Вони будуть наймасштабнішими за останні двадцять років. Пам'ятаємо і те, що наприкінці лютого у Росії вже проводили навчання у центральному та західному військових округах.
Будь-яка е, ну, силова дія України зараз обернеться проти нас оцею навалою е, добре озброєних, підготовлених збройних сил.
Попри усе, переконані експерти, Україна може завдати відчутного удару агресору.
На озброєнні В П С України на сьогодні знаходиться сто шістдесят бойових літаків та двадцять чотири літаки транспортної авіації. Завдяки тому, що Україна впродовж от років своєї незалежності брала активну участь у миротворчих операціях, ми спромоглися, ну, частково підтримати боєздатність льотного складу.
У нас є і сучасні танки «Оплот», у нас є системи залпового вогню, «Смерч», «Ураган», «Град». Тобто це дуже е, суворі такі <laughs> зброї, яка наближена до зброї масового винищення. Дуже не хотілося б, щоб російські матері отримали своїх хлопців у, у труну.
Если армия сейчас отдать приказ, она будет прекрасно противостоять агрессору, выполнять свои задачи, а с помощью населения так вообще замечательно. Россияне, когда хоть сколько-нибудь продвинутся в глубину территории Украины, они растянут коммуникации. По триста километров будет коммуникация, может быть и больше. Они же должны снабжаться, пойдут колонны. Что такое колонна, которая четыреста километров идет? Беззащитная.
Військові експерти вважають, що в Україні у теперішній ситуації є три шляхи.
Або ми відмовляємося взагалі від оборони і дозволяємо ворогу робити все, що завгодно тут. Другий сценарій – це ми боремося самостійно і, е, принаймні, ми витримуємо боротьбу на одному-двох оперативно-стратегічних напрямках і організовуємо масштабний партизанський рух.
Третій шлях – вступ у НАТО, а це військова підтримка двадцяти восьми держав. Та стосовно цього думки експертів відрізняються.
Звертатися за допомогою потрібно, тому що, ну, на жаль, не можемо ми самотужки протистояти цій агресії. От, але казати про членство в НАТО зараз, ну, дуже, ну, і небезпечно в тому числі. Ну, це тільки підігріє, розумієте, і підстегне Росію.
Теперь вроде появился проект о присоединении к НАТО. Тоже абсолютно неверно. Сейчас это фактор нагнетания ситуации.
Учора українські парламентарії проголосували за звернення до Великобританії та США.
Як країн-учасниць Меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї з проханням виконати свої зобов'язання відповідно до його положень та застосувати усі можливі дипломатичні, політичні, економічні та військові заходи.
Своєрідний меседж Путіну. Сьогодні почалися військово-морські навчання Сполучених Штатів, Румунії та Болгарії. У Чорному морі вже перебуває американський есмінець, а в Східному Середземномор'ї – американська ударна авіаносна група. Шість винищувачів США уже є в Литві. Окрім цього, США перекидають до Польщі дванадцять винищувачів і триста військовослужбовців. Спільні американсько-польські маневри починаються уже завтра. НАТО також відправляє у Польщу та Румунію свої літаки-розвідники.
Все зависит от того, как поведет себя Украина. Мы будем сопротивляться. Нам будут помогать, а Россию порвут.
Центр цели, два выстрела, два в центр цели.
Готовий до виконання завдань, що пов'язані з збереженням цілісності та суверенітету України. Готовий виконати любі задачі та дотриматися присяги.
Всі готові виконувати завдання за призначенням, адже всі ми давали військову присягу на вірність батьківщині.
В Україні війська приведено у підвищену боєготовність із першого березня. Народному контролю вдалося отримати відео тренувань двадцять четвертої залізної окремої механізованої бригади на Львівщині. На її озброєнні, зокрема, зенітно-самохідні установки «Тунгуска» і зенітно-ракетні комплекси «Стріла-десять».
Батальйонно-тактична група переведена, укомплектована на сто відсотків службовцями, офіцерами, прапорщиками, виключно контрактниками. Техніка перевірена, завантажена матеріальними засобами, боєприпасами.
Міністр оборони заявив, що війська виходять на полігони, причому не обов'язково під кордони, скажімо, південно-східних областей. Тут задіяні і Яворівський полігон, і Рівненський полігон, і полігони Центральної України.
Тим часом в усій Україні офіцерів запасу та тих, хто служив, викликають на навчальні збори.
Кожна військова частина має штат. Якщо є необхідність укомплектувати людину, з найближчого військового комісаріату можуть бути поповнені військовослужбовцями запасу.
Чоловіків також викликають у військкомати з речами. Мобілізовують передусім тих, хто служив у лавах Збройних сил. Велика кількість українців записується і у добровольці. До прикладу, на Волині на базі оперативного штабу швидкого реагування військову підготовку проходять більше трьох сотень чоловіків.
Думаю, мені це стане корисним пройти тут навчання. Тут мають навчити, як користуватись зброєю, рукопашний бій, як охороняти об'єкт.
Подаєте вперед, на себе, на себе. Так.
Этого нужно делать отряды самообороны, государство должно раздавать оружие населению. И э, вот тогда нас никто не возьмет.
У вівторок Рада національної безпеки і оборони запропонувала створити Національну гвардію. Уже завтра в парламенті розглянуть такий законопроект.